Добрий день, мене звати Костянтин, я працюю проктологом в медичному центрі A-Medical. Часто мене запитують, що робити, щоб до вас не потрапити. Що робити, всі знають. Більше рухатись, менше знаходитись в сидячому положенні, намагатися, щоб не було закрепів чи проносів, не зловживати важкою їжею, алкоголем, не перенавантажуватись, але ми не про спорт. Звичайно, підмиватися прохолодною водою після туалету, і тоді, можливо, ви не потрапите або потрапите пізніше до проктолога, бо насправді пряма кишка у нас, на жаль, одна, вона, на жаль, <laughs> і вона постійно в роботі, і, на жаль, з нею може траплятися якісь негаразди. І тому багатьом людям інколи доводиться таки завітати до лікаря. Але це не обов'язково, що там якась суттєва проблема і треба робити одразу якісь операції. Але ще є спадковість, і, можливо, навіть якщо у вас немає якихось факторів, які негативно можуть на це впливати, але спадковість нікуди не дінеться і все одно можуть траплятися якісь проблеми з цим органом. Тому, якщо у вас щось хвилює, турбує, краще подивитись раніше, ніж пізніше, бо багато речей є, які ви можете лікувати, або взагалі треба трішечки підлаштувати режим, або покористуватись маззю, і все пройде, якихось проблем не буде. Бо часто гострі проблеми, які можна вилікувати швидко без якихось операцій, з часом переходять в хронічні, і тоді вже погано. Тому не зволікайте з цими речами. Якщо є необхідність, звертайтесь до лікаря. Осмотр він безболісний, про це ми вже дуже багато знімали і розповідали. Отже, звертайтесь, якщо є